Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє і як працює V P N-додаток LightningX. Додаток можете встановити на свій смартфон і в разі блокувань, пов'язаних із вашою геолокацією, ви за допомогою LightningX можете отримати доступ до інтернету та різних заблокованих ресурсів. LightningX дозволить вам приховати ваш реальний I P і дозволить вам працювати анонімно. Додаток відразу ж після запуску пропонує вам оформити платну підписку. Оформивши її, ви отримаєте сім днів безкоштовного користування, збільшену швидкість з'єднання, можливість отримати доступ до всіх можливих ресурсів та програм. Річна підписка складає шістдесят доларів, що у перерахунку один долар п'ятнадцять центів на тиждень. Місячна підписка складає шість доларів, що є ринковою ціною. Тижнева підписка два долари. Якщо ви не оформлюєте платну підписку, вам надають лише десять хвилин на безкоштовне користування сервісом. А якщо ви хочете продовжити це користування ще на тридцять хвилин, вам пропонують зареєструвати ваш імейл. Інтерфейс та меню дуже прості. Додаток китайський, і таке враження, що його розробляли за шаблонами студенти-першокурсники. По замовченню вам пропонують підключитися до автоматично запропонованого сервера. Але якщо відкрити доступні підключення, то очевидно, що список доступних серверів та країн для підключення дуже обмежений. У цьому плані LightningX програє багатьом іншим безкоштовним сервісам. Тут навіть немає деяких дуже популярних країн. Підключусь до Австралії. Перевірю, яку швидкість надає сервіс без підписки. Для початку заходжу на Whoer Net і перевірю, чи помінявся мій I P. Після оновлення сторінки показано, що мій I P змінився і тепер у мене австралійський I P. Зроблю спід-тест. Все вантажиться дуже і дуже повільно. Хоч і спід-тест дає непоганий результат, але все одно швидкість залишає бажати кращого і довго доводиться чекати, поки завантажиться сторінка. Більш очевидним це стає, коли я відкриваю ті ресурси, які були заблоковані у зв'язку із моєю геолокацією. Так, вони вантажаться, але все це відбувається дуже і дуже довго, та ще й не повністю сторінка підвантажується. Повертаюсь у додаток. Меню дуже просте. Тут ви можете створити обліковий запис або перемикатись між обліковими записами. Ви можете підключити до трьох девайсів. У налаштуваннях всі необхідні опції. Тут нічого немає такого, на що треба було б звернути вашу увагу. LightningX – це простий додаток, який до того ж не найкращий для щоденного користування. Це стосується як доступних підключень, так і швидкості підключення. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!